Так, всім привіт. Короткий відеогайд по обнові Battleground. Для чого? Хочу показати вам карти, які забрали і додали в картинках. Тому що, можливо, ви, як я, більше розумієте, що це за карта, бачачи її, ніж по назві. Тому поїхали. І перед тим, як ми почнемо, хочу вам дещо порекомендувати і показати. Тут 28 лютого стартує всеукраїнський турнір по Хартстону, по Battleground в соло режимі з головним призом Samsung Galaxy S25. Кількість місць 256 учасників, місця ще є. Тому, якщо маєте бажання, реєструйтесь, залітайте, пограємо. Посилання залишу під відео внизу. Добре, поїхали. І так. Перше і саме цікаве по обнові це повернення аномалій. Якщо ви не знаєте, що таке аномалії, аномалії це такі рандомні штуки, які з'являються на початку матча і вносять якісь певні зміни в саму гру. Наприклад, <clears throat> тут є аномалія Cosmic Duality. На початку гри ви розкопуєте ще один spell для вашого героя. Або, наприклад, є аномалія доволі цікава, коли всі грають одним героєм. Ну, тобто аномалій дійсно багато, повного переліку з картинками я поки не знайшов. Якщо знайду, то обов'язково вам покажу. З аномаліями розібралися, йдемо далі. Також додали три нових героя. Керріган, показую. Керріган, 12 армора, spell. Що робить spell? Ви стартуєте з личинкою 2-2, яка кожного вашого ходу мутує в рандомне створіння зергів. Ну як в рандомне? Ну, в рандомне, в принципі. Рандом як? На першому левелі вашої абілки ви отримуєте таракан, гідраліск або зерлінг. Тобто таракан це провокація і double HP, гідраліск це вітра і double атака, зерлінг копіює це створіння. Ну, тобто, ваша абілка знижується кожен хід на один. Після її прокачки ваші зерлінги мутують, ну, можуть мутувати в зерлінгів другого левела, тобто ось ви їх бачите. Ну і на третьому рівні ваші зерлінги можуть мутувати В третій рівень. Карта не має ніякого класу, просто нічого. Тому таке, я зіграв нею дві гри, поки прям цікавого якогось чогось я на ній не знайшов. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Далі Джим Рейнор. Джим Рейнор дає вам на старті крейсер 2-2, який є механізмом, що доволі важливо. І при кожній обнові вашої таверни ви отримуєте якийсь от spell рандомний, який підходить для вашого крейсера. Тобто накидаєте на нього. Але тут є один нюанс. Я не провіряв, але багато людей пишуть, що це не зараховується як spell таверни. Тому для якоїсь комбінації зі спелами таверни, можливо, це не підійде. Але великий плюс, що це механізм. Йдемо далі, далі, що в нас? І Артаніс. Артаніса, до речі, я не бачив ще ні одного. І не грав ними. Добре, пасивний ефект. На початку гри ви вибираєте одного з двох створінь протосів. Ви отримаєте його, коли купите 16 карт. Так, що в нас є? Корабель. Avenge 5. Ви отримуєте <clears throat> рандомне створіння протоса. Окей. Безсмертний. Immortal, я так розумію. Ну, коротше, ці карти дуже схожі на карти, які вже є в грі. Але вони також механізми, що доволі непогано. Тобто, з механізмами, можливо, Рейнора і Артаніса якось можна крутити. Керріган поки я не розумію, як ми будемо крутити. Добре, йдемо далі. Саме цікаве, для чого ми взагалі тут зібралися. Карти, які видалили з гри. Ну, тобто в цьому патчі, яких більше не буде. І так, ми маємо Нага. Дві наги навіть. Дві наги. Це було цікаво. Демон 2-4. Це, до речі, теж непогана була карта. Що, давайте так, що з корисного видалили? Подивимось. Undead. Доволі непоганий, часто брали просто в темп, качали золото, цікава карта. Шістки взагалі не цікаві. Ну, де інколи оця от квіточка могла зіграти, але прям щоб вау, якийсь impact вона вносила і прям метовою картою. Ну, тобто таких метових карт, якщо чесно, тут особливо і не прибрали. Можливо, Оцей LM. Ой, вибачте. Цей LM, можливо, Дракон інколи грав. Тут під Battlecry і тут під Battlecry. А так, ну, якщо чесно, сильних змін в мета не відчує з втратою цих карт. І карти, які повернули, давайте подивимось. І потім коротко ще подивимось карти, які додали. Так, повернули які карти. Дракон. Таке, якщо чесно. Типа, ваші створіння з баблом отримують плюс 6 до атаки. Таке, не знаю, не дуже прикольно. Що тут єдине, що мені подобається дуже сильно тут, це LM Нага, оцей. Через Номі я пару ігор зіграв, можна крутити страшно. Ви просто кожен хід накидаєте там в лейті на своє створіння плюс 100-100. Доволі непогана штука. Потім цей демон повернувся. Не знаю, хто грає дуже давно, то знають. Його можна раніше, колись ще тільки на початку Battleground, це була доволі непогана карта, метова. Багатьом подобається Гідра. Я не знаю, через бістів не граю, не можу сказати, чи добре це, чи ні. Тут ще цікаво, що <clears throat> цікавий мурлок четвірка. Чому цікавий? Тому що повернули ще цього мурлока. Також одного разу, ну, колись давніше була мета бафати мурлока в руці. 2, 2, 3, 5, 2 мурлока бафаєте в руці постійно. Через там різні карти вони є, там мурлоки, які бафають карту вашу в руці, і потім через басожабра ви просто викидаєте на стіл там 2-3 туші, 300-300, 200-200 і так далі. І плюс ядом їх важко забрати, так як вони з хрипа вилітають. Ну, доволі цікаво. Можливо, це буде нова якась мета через мурлоків. Цікаво, цікаво. Також, що цікавого, оці рицарі. Доволі непогана карта, якщо чесно. Але дуже важка комба. Тобто тут потрібен, прям, як на мене, ідеальний захід, щоб розкрутити це все і отримати щось прям суперове. І з цікавих карт. Зараз хвилиночку. Отака химера. Доволі теж непогана, тому що можна запихнути майже в любу комбу. Дуже цікава штука. Під елемів я грав її, мені сподобалось. Якщо чесно, непогано, непогано. Так, і давайте подивимось нові карти, які додали. Тут прям цікаво.
Оцей Елемомех під номі також це просто щось з чимось. Тобто ви розкручуєте своїх елемів ну, в таверні. У мене там було з одного я міг давати 120-120. Тобто ну, ви любому своєму елему накидаєте 120-120 магнетизмом. Ну, це просто якась люта імба. Якщо чесно, оце мені подобається. Не знаю, чи це якось буде грати в механізмах. Не знаю. Але в елементалях це грає прям на ура. Далі пірат. Коли ви сумоните інше створіння під час раунду, сумониться його екстра копія. Доволі цікаво, але що хочу сказати, його прибрали. Тобто десь після старту патчу через годину було повідомлення в самому Хартстоні, що поки її немає. Її забрали, її реворкають. Не знаю, можливо, просто збільшать tier до шостого хоча б, або до п'ятого, можливо. Но, якщо чесно, через екзодію це крутити, ну, доволі цікаво. Так, далі Біст. Коли ви сумоните створіння під час битви, дає вашому правому створінню 1-1 назавжди. Не знаю, чи є в цьому якийсь сенс, типа коли через жуків ви граєте і ще маєте якусь тушу, яку качаєте. Ну, я б не сказав, що це прям вау. Хоча, я думаю, знайде воно собі якесь. Якось знайде себе ця карта. Ну, поки я не бачу якоїсь суперсинергії з нею. Так, йдемо далі. <clears throat> Сьома таверна. Тут важливо, є аномалія, яка дає можливість грейдити таверну до сьомої. Тому тут додали нові сьомі карти сьомої таверни доволі цікаві є. Taunt має 3-2 за кожного звіра, якого ви призвали цієї гри, де б він не був. Тобто, в теорії, через жуків, якщо ви граєте і постійно там сумоните їх, і через десератла, якщо граєте, то розкачати можна непогано. Але просто що вам потім робити з однією тушею? Просто як тушу taunt викинути. Під жуків, ну, можливо, можна спробувати.
Тепер тут. Оцей LM дуже навіть цікавий. Я не бачив його ще в грі, але хотів би попробувати. Після того, як ви продаєте елементаля, отримує його стати. Якщо чесно, і грати через Номі, знову ж таки, і отримати цього елема, ну, йому можна просто валити кожен хід по плюс 500-500. Взагалі без проблем. Тобто, якщо у вас дійсно склалась гарна комба через Номі, і ви розкачали своїх елемів, і вони вже там 100-100 в середньому. І просто представте, кожного елема ви продаєте, і плюс 100-100 ви сюди накидаєте. Дуже і дуже цікаво. Плюс під баблом доволі непогано. Доволі прям, ну, цікаво. Просто, ну, я розумію, що це контриться ядом і так далі, але просто отримати його і попробувати розкрутити, там, якийсь рекорд поставити, можливо, там на 10к його розкрутити. Було б цікаво спробувати. Далі, Undead. Початок битви. Знищуєте створіння, яке з лівої сторони від нього. Deathrattle викликаєте екстра копію, тобто дві копії цього створіння. Тут, в принципі, зараз хвилинку, під цього рицаря теж можна щось придумати. Або, наприклад, під оцю штуку було б доволі цікаво, якщо чесно. Тобто ви її знищуєте, вже призиваєте рицаря. Потім, коли спрацьовує Deathrattle цієї штуки, ви викликаєте ще дві копії цієї штуки, яка потім дає вам ще два рицаря. І якщо це все під Рівендейлом, ну, в принципі, цікаво, але. Ні, ну насправді цікаво, доволі цікаво. Головне, щоб було місце на столі. А так, в принципі, непогано. Можливо, навіть буде якась цікава двіжуха з цим всім. Йдемо далі. Черепаха була 5-5, стала 3-6, нічого такого цікавого. Тут просто якісь зміни. Потім оця двіжуха, не знаю, яка вона була раніше, не можу сказати, не бачив, щоб її грали, але таке. Ну, про це ми вже говорили. Тут, я так розумію, додали елементаля. Що доволі дуже круто. Непогано вона себе показала, коли я грав через Номі в всіх іграх. Далі жук. Тут, я так розумію, було 2-2 і Reborn, і плюс 4 атаки. Це жук, в принципі, не потрібний, тільки як просто Reborn накинути. Так він не грав.
Далі Beast. Отримайте рандомний spell. Я не знаю, що тут порізали і чи його грають взагалі. Ніколи не бачив в грі його, прям, щоб сказати щось корисне. Тут, наскільки я розумію, просто змінили текст карти, щоб було більш зрозуміліше, що вона робить. Ну і Нага. Не знаю, Нага ми не грав. Не можу сильно прям чогось цікавого про це сказати. Добавили спели четвертої таверни. Виберіть одне або вашому міньйону 7-7, або вашим всім створінням 2-1. І spell сьомої таверни. Початок битви. Ваше ліве створіння отримує стати рівні найближчому. Ага, найближчому створінню ворога. Ну, цікаво, просто ви, типа, забираєте стати. Ну, як забираєте? Не забираєте, але. Ну, насправді цікаво, чи ви просто бафаєте своє створіння і забираєте в нього стати, чи просто бафнули і все. Ну, доволі теж непогано, якщо чесно. Так, далі. Blade of Ambition. Виберіть створіння. Встановіть її атаку і здоров'я. Оце от Warband, не знаю, що таке, не можу сказати. Пу-пу-пу. Чесно, не знаю, що це. Доволі цікаво. Можливо, хтось знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі. За 5 розкопайте створіння сьомого тіра. Ну, типа таке. Так, і якісь зміни в картах. Я так розумію, тут підняли tier до шостого. А тут. О, bubble для створіння, але сьома таверна. Ну, таке. І, ну, отакий в нас вийшов patch note. Кому було цікаво, поставте лайк, напишіть, що не так. Це, ну, насправді це моє перше відео, я трохи нервую, тому, можливо, були якісь помилки. А так, всім гарного дня, до побачення.